Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Приїхала я до будинку нашого. Вчора я десь з 2 годин до вечора розписувала стіну в нашій кімнаті. Пам'ятаєте, я розказувала вам, що мала розписувати стіну, де має стояти ізголів'я ліжка. От, включила камеру, почала розписувати, розписала малюнок. Як я дивлюся до камери, а вона вимкнулась. І нічого не записалось. Я не знаю, що сталося. Дуже обідно, тому що хотілося показати вам, як я його розписую. От. Але покажу вже результат. Я собі думаю, що я ще деякі штрихи добавлю, але загалом такий буде малюнок. Отже, дивимось на результат. Вирішила розписувати стіну у таких трав'яних мотивах, да, трави намалювати. Спочатку я хотіла тут намалювати ескіз цвіту яблуні, але потім, коли пофарбувала стіни, приблизно подумала, що у мене буде, як в мене буде, то чомусь мені прийшло на думку намалювати саме трави. Ось вони. Так якби тіні трав, самі трави. Такий малюнок вийшов. З цієї сторони я ближче до стіни не малювала, залишила трішки місця, тому що там буде стояти шафа. От. Ось тут, де ви бачите розетку, ось тут одна, ось там друга. Там зверху буде тумба прикроватна, одна і друга над розетками, висячі такі тумби. От. А тут, де стою я, тут буде ліжко з узголів'ям високим. Тому весь малюнок більш зверху намалювала, щоб його було видно. Я ще подумаю над тим, щоб якісь ще деякі деталі додати, але ще думаю, Точно не знаю, який буде вже кінцевий результат. Може, щось добавлю, а може і не буду. Подивлюся, якщо мені буде чогось не вистачати, то візьму пензлика і якби зроблю. От, а якщо все буде добре, все мені піде, як вже збереться вся композиція, то залишу так, як є. В кімнаті трішки темно, тому що, бачите, ось вікно, а там уже сусідський паркан, по якому якби повився виноград. І далі високе дерево, горіх, який сонце сюди не дуже пускає. Тому ця кімната така вона темна. Я вирішила зробити її світлою, світлі акценти, будуть білі меблі, світлий лінолеум, тому і світлі стіни були. І вирішила такий би малюнок намалювати. Ось тут. Ось тут буде ліжко стояти ось так. І у узголів'я ось так. Ось, я думаю, буде непогано. Ось такий, якби вийшов малюнок. Я старалась. Так, ну що, купили ми лінолеум у спальню нашу, в спальню малого і в їдальню. Якраз в епіцентрі була акція якась, трішки знижки на нього, то ми взяли. Отже, нам взяли ось такий. От. Це я плінтуси ще маю пофарбувати в білий колір. Мені подобається такий цікавий колір. І точно такий самий колір взяли лінолеум в їдальню. А малому вже взяли світліший. Зараз я вам покажу. Так як в нього світло-сіра кімната, то в нього буде ось такий колір лінолеума.
Ну, камера трішки не передає, але він такий світленький. І теж маю плінтуси ще пофарбувати. Це ще маю попідрізати його. Це так розстелили, щоб він вкладався собі, як йому там зручно, щоб було. От. Ось такий лінолеум. В їдальні ще не розстеляли, тому що ж там ще ремонт не зроблений, має ще ж прохід пробиватися, то він поки що лежить скручений. От. А вже в цих двох кімнатах розстелили, щоб вкладався. Закриваю туди двері, щоб пиль не йшла. І хай розрівнюється. Ось так. На дворі спека неймовірна, 6 година вечора, а пече як вдень. Отже, дивіться, що в мене тут робиться. Треба буде вже сьогодні полити. Вчора я не поливала, сьогодні треба буде полити. Дивіться, які перці в мене великі. Тут різні сорта. Ось такі. Вони так цікаво, всі доверху ростуть. Далі ще в мене є дуже гарні перчики. Зараз я вам покажу. Ось вони. Ось там. Зараз. Ось, дивіться, які великі. І ось тут. Ось, ось. Да. Різні також. Помідорки. Тут різних сортів помідорки. Між ними садила чорнобривці, щоб ніяка болячка їх не брала. Поки що ніяка болячка їх не бере. Ось, дивіться, який красивий чорнобривець. Да, і там вже збирала я трішки урожай чері, оранжевих і червоненьких. Тут також в мене перчики. Теж різних сортів. Ось, наприклад, дивіться, такий. Я вже зривала, ми вже його їли. Непоганий. Такий темний, як баклажан. Я щось не пам'ятаю, щоб я такі садила. Ось. Трішки капусти сюди посадила. Але я бачу, що їй щось тут не дуже добре. О, кого я тут побачила. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, хто тут є і їсть мою капусту. Жах. Раніше, як я заходила, її тут не було. Ну, нічого, позбудемося. Ось така у мене тепличка. І такі у мене овочі. А з цією гусеню будемо боротися.
А ще цього тижня ми викачали мед. Хто не знає, у нас є пасіка. Ну, як в нас, в чоловіка, це його хобі, його таке задоволення. Він дуже любить займатися своєю пасікою. От, ми викачали меду. Ми сподівалися, що буде трошки більше, ніж вдалося викачати, але все рівно бджілки старалися, носили і таке щось нам наносили. Мед ми дуже любимо, його аромат, його смак, він неймовірний. Також цього тижня я була запрошена на день народження до своєї похресниці. Їй виповнився один річок і святкували в такому прекрасному місці неподалік від нас. От, ми не купалися, це якби затоплений кар'єр, то я не розумію таких місць, де купатися в таких кар'єрах, вони ж дуже глибокі. От, але подивитися на цю красу, на колір води, він просто неймовірний.